Шалом, це Славко. Ася каже, що це осіння депресія, що цей прекрасний ножик бойовий лишився вами не спожитий. Я думаю, що так. Але важить нам ситуація в районі Софіївки і Торецького. Наш брат Торкіл каже, що противник все ще існує отут от в невеликій кількості на південний схід в дачних посілках Нове Шахове, наскільки це можливо. Але нам важить, власне, не тільки те, що розказує Торкіл, але його висновок, що противник не мав дороги в власному розпорядженні, і тому спроба зробити тут, як вони витягнути щупальце, бачите, це я з горя повернувся до фіночок. Ну, якщо треба ж себе якось долати, буду чистим ремеслом займатися, робити ще одну фіночку. Так ось, що нема лінії постачання для цього угрупування і не було лінії постачання, і тому, власне, ця спроба була невдалою і захлинулася. Але натомість противник видає іншу, інший пропагандивний сюжет, що українці напирають від Нового Донбасу, але противник натомість добрався до Софіївки, і дорога Шахове, Дружківка знаходиться під обстрілом геранями, під обстрілом дронами, тому доля українського угрупування отут от, в принципі, не дуже оптимістична. А щодо цього, ну, власне, це новий напрямок наступу. Чому, власне, це частково підтверджується, що заговорили Торкіл за новий напрямок наступу, зокрема, от бойової групи складу сил з кількох батальйонів дев'яносто третьої бригади. Ну, власне, отут отак от оптимістично це все намальовано, але нам важить НАСА, як це перевірити. В принципі, бачите, якихось свіжих ударів не було. По Шаховому важить, отут ми знайшли ось. Якщо тут є свіжі удари по українському угрупуванню, ми бачимо, що є, що певні отут от південніше Нового Донбасу, бачите, що якісь удари відбувалися по комусь. Що цілком можливо, що це і по якомусь угрупуванні українському.
Ну що, якихось значимих підтверджень виходу противника з цього напрямку ми не дуже бачимо від Полтавки. Тому можливо сказати, що ми знаходимося в боротьбі двох пропаганд. Одні кажуть, що українці діють так, поширилися, але з іншого боку москвини кажуть, що Софіївка нібито за ним, і тепер доля українців Панківці Шаховому і Торецькому достатньо сумнівно з уваги на те, що вони вперто в своїй пропаганді наполягають на своїй присутності в Веселому, Грузькому. Ну, що на це все можна сказати, що складно буде розібратися в тому, що відбулося. Ось, великої якоїсь активності ми не бачимо. Ну, зайшов по Запіллю Новотроїцькому. Скажу проміжним висновком, принаймні, якщо нам все ще повідають, що є трохи-трохи противника, значить не дуже то вдається. Але те, що рух був з цього напрямку противника на Софіївку, ми за нього знали, за нього говорили, і наскільки він буде ефективним, і чи це пізніше підтвердиться геолокацію, все-таки кепсько, що в обидвох військах навели орднунг і прив'язку до місцевості відео уже так швидко не зробиш. І так достовірно війна відразу стала, як би це сказати, вже не інтерактивною, а пропагандивною, такою, що колись була, що тепер нам значно легше навішувати на вуха тези пропаганди обидвох сторін. Як ви бачите, що москвинська пропаганда не соромиться за українську, я взагалі не говорю, і лише наш добрий брат Торкіл, як і я, пробують розібратися в тому, що відбулося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, може комусь і здасться. Отака красива річ.